Всім привіт, дорогі друзі! І сьогодні з вами я, Вероніка, і це моє третє відео на YouTube. В цьому відео я хочу показати вам, зробити вам рум-тур по моєму дому, в домі, в якому я проживаю, в Toka Boka. Ось це той самий дім, в якому я проживаю. Тому давайте зараз зайдемо в нього і побачимо, що там в мене такого цікавенького. Ну, перед початком прошу вас, поставте лайк, підпишіться на канал і нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео на українському YouTube каналі. Надіюсь, вам відео сподобається, тому що я старалась. Друзі, у домі в мене немає ще моїх речей, тому що я лише обустроїла цей дім і думаю, уже скоро тут буде багато речей, і я вам зроблю опять обзор на то, що буде знаходитися у моєму домі. Тому ось вас я вже зустрічаю, це мій персонаж. Всім привіт, я Вероніка. Ось тут у мене, давайте вже робити румтур, ось тут у мене знаходиться вхід, ось такий ковер з каменю і мусорний бак. Далі заходимо в зал. Ой, в зал, в гостину. Тут у мене ви можете поставити свою сумочку, я дивлюся, тут хто до мене приходить. Ось тут у мене квіточки, я дуже сильно люблю всякі квіти, всякі там деревцята, я дуже сильно це люблю. Ось тут у мене люстра стоїть, щоб я могла подивитися на себе і так далі. Стоїть комод, в якому я можу щось поставити, наприклад, такі як ключі від дому і щось тому. Тут у мене стоїть камін, в якому я вже розпалила дрова, і тут дуже тепло, повірте. Ось тут я можу посидіти зі своєю подругою, порозмовляти і тому подібне. Тому зараз давайте перейдемо у ванну. Що ж, прошу вітати вас у своїй ванні. Надіюсь, вам сподобається мій дім, тому що ну, я обустроїла цей дім так, щоб подобалося мені. Не знаю, чи сподобається вам. Ось тут у мене ванна, душ, ну, туалет, пральна машина і ось такий умивальничок з тумбочкою, щоб я могла там поставити свої всякі масочки для лиця і так далі. І отут для рушничків ось така тумбочка. І тепер прошу вітати вас на моїй кухні. Надіюсь, вона от такою сподобається. Тут я можу приготувати там щось, тут щось можу нарізати, а тут щось там, наприклад, нарізати на салат і так далі. Ось тут у мене дуже великий холодильник, тому що я дуже люблю поїсти. <laughs> Добре, ось тут у мене ось така кухня, є мікроволновка, є дві шафки, для, наприклад, для всяких приправ і так далі, для всяких спецій. Ось тут у мене Як ви бачите, кормушка є. Тому що ця кормушка для мого майбутнього песика. Так, друзі, вам не почулося? Я хочу завести в Toka Boka песика. Ось це тут я, що можна сказати, гостина. Тут будуть сидіти мої гості, ми з ними будемо їсти всякі страви і говорити. Ось тут у мене ось така картина песика і лами. І багато знову квітів всяких і деревцят. Тепер прошу вітати вас у моїй спальні. У моїй спальні також, ну, не дуже так сильно аж і красиво, але мені подобається. Не знаю, як на вашу думку. Ось тут у мене робить пилососик і пилососить в моєму домі. Ось тут у мене, ну, бачите, ось такий столик, крісельце, щоб я могла там написати, наприклад, якісь щось пописати в зошиті або покраситися, ну не знаю, ось такі тумбочки для книжок і так далі. Ось тут у мене стоїть лямпа. І знову тут стоїть у мене великий камін, тому що зараз, ну, в моєму домі не дуже сильно тепло, тому я поставила камін. І він, як на мене, тут дуже гарно вписується. Тут у мене ось таке ліжечко, ось такі всякі ігрушечки у формі собачки, тому що я хочу завести іменно собачку. І ось тут у мене стоїть величезний комод, вішалки для одягу. А ось тут у мене стоять мої любимі квіти, як я їх сильно люблю. І, звісно, дві картини. Ось таке поле з домом і ось таке сердечко. Ну і на цьому кінець мого дому. Надіюсь, вам мій дім сподобався. Тому що я дуже сильно старалась, гарно хотіла обустроїти свій дім, але не знала, чи вам сподобається мій дім, тому надіюсь, вам сподобається. І якщо вам сподобався мій дім, пишіть в коментарях, сподобався він вам чи ні. Ну, а на цьому, я думаю, буду закінчувати своє відео, тому дякую вам за перегляд цього відео і всім па-па, я вас всіх люблю. І поставте лайк, підпишіться на канал і нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові класні відео. Всім